За останній тиждень рівень води, води знижився на п'ять сантиметрів.
Ситуація дійсно доволі таки неоптимістична.
Той риби, той рибалки нема, по суті діла.
Виходу поки що немає.
Менше двадцяти відсотків водосховищ на Полтавщині наповнені повністю, а тридцять відсотків взагалі зневоднені. Це наслідок глобальних змін клімату, малої кількості опадів та високих температур повітря. Так само зменшується рівень води і в річках. До чого це може призвести та як можливо вирішити проблему у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Подробиці від фахівців, самоврядування і місцевих жителів далі.
Це пункт гідрометеослужби, на якому здійснюється фіксація рівня води водосховища. Можемо бачити по замірній планці, що рівень води зараз менший на півтора метра від того, який би міг бути максимально.
Так голова Градизької громади розповідає про Кременчуцьке водосховище, одне з п'яти великих на річці Дніпро.
Живемо поблизу, рівень води дійсно падає з кожним роком. Це дуже неприємно, і вода зеленіє, тому що її об'єм зменшується.
Загалом в області шістдесят чотири водосховища, із них дев'ятнадцять зневоднені, це приблизно тридцять відсотків, розповіли у регіональному офісі водних ресурсів.
Ситуація дійсно доволі таки неоптимістична. дванадцять наповнені практично на сто відсотків. Це водосховища руслові, які знаходяться на річках Ворскла та Псел. Це водосховища, на шлюзах яких побудовані ГЕСи, гідрогенеруючі підприємства там розміщені. Що стосується інших водосховищ, які знаходяться на малих річках нашої області, ситуація суттєво гірша. дев'ятнадцять водосховищ взагалі зневоднені, близько двадцяти дев'яти наповнені більше, ніж на п'ятдесят відсотків, а інша частина наповнені менше, ніж на п'ятдесят відсотків.
У Кременчуцькому водосховищі об'єми води станом на вересень склали половину від норми, а у жовтні, за прогнозами, має бути шістдесят чотири відсотки від норми за рахунок нетривалих дощів, розповіла спеціалістка.
Ситуація ще не дуже критична, скажімо так, як по багатьом річкам, водосховищам по півдню, Південний Буг, Кривий Ріг, перекидання там ці всі Інгулець і так далі. Там ситуація дуже критична, тобто вони вже там рівні води близькі до, ну, скажімо так, до нуля. Кременчуцьке водосховище притік основний дає річка Сула. По Ворсклі і по Пслу вони впадають в Кам'янське водосховище. Там трішки ситуація краще.
Ці річки – бічні притоки, які мають живити водосховище, але у них самих води теж недостатньо.
Сула, зокрема, стан маловоддя дуже вже критичний, тобто менше навіть десяти відсотків від середнього багаторічного значення за вересень місяць. На річках Псел і Ворскла теж стан близький до маловоддя.
На Ворсклі теж менше, ніж двадцять відсотків, на Пслі дещо більше, біля тридцяти відсотків від норми.
Причина такої ситуації, як ми говорили і в попередніх відео на цю тему, кліматичні зміни у світі, зокрема підвищення температури повітря та зменшення кількості опадів.
Температура повітря була майже на три градуса вище, ніж середня за вересень попередні роки. Тобто випаровування продовжується, опадів немає.
Як із наповненістю річок у ваших населених пунктах, пишіть у коментарях, а також підписуйтеся на наш канал та ставте реакції до цього й інших матеріалів. З нами цікаво.
З кожним роком уровень води все менше, менше і менше. Часто зеленіє вода. Учора був на рибалці, там така заводь є у нас на берегу. Раніше я прямо в цю заводь під'їжджав, маш... лодку туди спускав і по заводі випливав. А зараз заводь вся, одні камні тільки остались. Води немає взагалі там. Зараз, звісно, вже той риби, той рибалки нема, по суті діла. Риба уходить на глибину від берега.
Але проблема не лише у рибі. Наслідки вже відчули жителі Градизької громади, каже її очільник.
Від водосховища нашого залежить рівень ґрунтових вод. В частині людей, які живуть в старій частині, попересихали колодязі. Це ризик для меліорації, так як в нашій громаді найбільша площа поливних земель. Сезон поливний почався із запізненням. Це теж вплинуло в перспективі на врожайність у зв'язку з тим, що був малий водозабір на насосних станціях, які качають у меліоративну систему воду із водосховища. Пізно почався нерест, навіть не те, що частково може і не відбувся, тому що не всі нерестилища були наповнені як потрібно. За останній тиждень рівень води, води знижився на п'ять сантиметрів.
Через відсутність ґрунтових вод у громаді висох місцевий ставок. Така ситуація ще з літа цього року.
Ми зараз знаходимося на дні ставка, який вперше за всю історію свого існування засох. Ця вода, яку ми бачимо, наповнилася за рахунок дощів. Нема рівня води в водосховищі, нема в ставку води.
Від об'єму водосховища, звичайно, залежить робота багатьох промислових підприємств. Це, звичайно, і сама гідроелектростанція, тобто виробництво електроенергії може бути зменшено. Менше об'єм води, менше об'єм виробітку електроенергії. На Кременчуцькому водосховищі знаходяться і водозабори. Кременчуг бере воду з водосховища Кременчуцького. Забір води може теж бути або проблемним, просто чисто технічно це буде достати воду, ну, можливо, і якість води.
Про те, як можливо поліпшити ситуацію, ми запитали у спеціалістів. Багато, виявляється, залежить і від нас, і з вами.
Водокористувачі повинні розуміти, що використовувати воду треба економно. Тобто десь, можливо, будувати крапельне зрошення, все-таки переходити на більш економне використання води. Велика кількість забруднюючих речовин скидається в водні об'єкти, а за рахунок того, що води мало, розбавлення цих забруднюючих речовин, ну, нема чим розбавити їх фактично, і забруднення посилюється. Тут важливим є те, що були проведення реконструкція очисних споруд для того, щоб ті стоки, які скидають в річку, щоб вони були менш забрудненими.
Говорити про зникнення водосховищ Поки що зарано. Це скоріше питання до всіх, до населення, берегти воду максимально, тобто виходу поки що немає.
Діліться у коментарях, чи побільшало води у водоймах ваших громад після осінніх дощів. Ми усе прочитаємо. І до інших тем тижня. У Кременчуці сталася стрілянина у районному Т Ц К. Поранені двоє людей. Увечері тридцятого жовтня поліцейські привезли військовозобов'язаного до збірного пункту. Під час оформлення документів він дістав пістолет і здійснив кілька пострілів. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Його затримали.
Двоє військовослужбовців Т Ц К та С П отримали поранення в гомілку, були доставлені в лікарню, їхньому життю нічого не загрожує. Ну а відповідно ж стрільця доставили в поліцію, приїхала слідчо-оперативна група, звичайно, попрацювала на місці.
На Полтавщині розпочали опалювальний сезон для усіх споживачів. Це зробили раніше, ніж планували, бо отримали доручення від президента. Через похолодання люди почали активніше використовувати прилади для обігріву, які навантажують електромережу. Цього вирішили уникнути задля економії.
Люди користуються електрообігрівачами, проводки п'ятдесят років. У квартирах холодно, звичайно, по-різному, в кого там п'ятнадцять, в кого шістнадцять градусів тепла. Сирості то вроді немає, ну, а от температура низька вже місяць майже. Мені здається, що проще було б запустити одну котельню, чим в кожній квартирі обігрівач стоїть.
Колишній керівник обласної психлікарні Віктор Волошин пішов у військо під час судового розгляду справи, у якій він є обвинуваченим. Чоловіка підозрюють у хуліганстві із застосуванням вогнепальної зброї. За даними правоохоронців, у грудні дві тисячі двадцять четвертого на вулиці Семена Антонця у Полтаві він в'їхав у двір на тракторі, пошкодив паркан, а потім стріляв із вогнепальної зброї. Двоє чоловіків були поранені. На засіданні суду двадцять дев'ятого жовтня, на яке Віктор Волошин не з'явився, його захисник клопотав про призупинення судового провадження через військову службу підзахисного.
Був призваний на військову службу двадцять дев'ятого дев'ятого двадцять п'ятого року Миргородським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Про більш детальної інформації немає, відсутня, тобто що за служба, де він перебуває на службі, чи має можливість він прийняти участь в судовому засіданні в зв'язку з умовами служби, нам невідомо.
У суді вирішили подати запит до військової частини, аби з'ясувати, чи зможе Віктор Волошин брати участь у засіданнях дистанційно. Йому може загрожувати від трьох до семи років позбавлення волі. двадцять сьомого жовтня охочі долучилися до написання радіодиктанту національної єдності. Це традиційно роблять у День української писемності та мови. Авторка цьогорічного тексту «Треба жити» – письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова. Читала його акторка театру і кіно, народна артистка України Наталія Сумська. Цьогоріч радіодиктант був двадцять шостим.
Знаю, що помилки будуть, але, як кажуть, головне не перемога, головне участь. Вирішив долучитися, бо зараз такий у нас період війни і хочеться Щоб всі українці, незважаючи, де вони знаходилися, у нас вдома чи за кордоном, і підтримували нас. І хочеться долучитися до цього відчуття єдності.
Чесно кажучи, теж трішки хвилювання було і дуже якось швидко диктували, було важкувато цього року. Але сподіваюся, що помилок небагато, хоча впевнена, що вони трішки будуть.
Це поки все. Аби бачити більше новин Суспільного, підпишіться на наші сторінки в усіх популярних соцмережах. Ми щодня публікуємо текстові та відеоматеріали, аби ви мали доступ до перевіреної інформації. Наша команда бажає вам теплих вихідних і приємно провести час із близькими.